Вітаю вас, мої дорогенькі. Попередження на червень. На останок червня, півмісяця. Якщо ви дивитесь в будь-який інший час, це те ж саме попередження на 2 тижні від карт. Дивимось. Попередження. Щось треба завершити, до кінця довести. Якщо доведете, будете мати успіх. Якщо доведете до кінця, маєте щось не просто завершене, а те, що вам в нагоді стане в майбутньому. Попередження. Попередження. Тут витрати якісь ідуть, витрати значні. Треба більше <clears throat> вкладати в це часу. Наприклад, якщо витрачаєте більше, треба десь більше брати грошей. А тут вісімка говорить про те, що треба більше працювати. Щось таке говорять. Хоча, ви знаєте, не завжди, коли більше працюєш, так більше грошей. Особливо, якщо на когось так, дівчатка, то тут кажуть, що якщо ти вдосконалюєш себе в тому, що тобі дає гроші, то тут треба робити гроші саме. Подумай про те, що дасть тобі можливість заробити, а не просто працювати. Попередження на червень. Усвідомлюй те, що відбувається, усвідомити те, що відбувається. Тут буде, знаєте що, якась ситуація дуже скоро, яка вас спитає, який шлях тобі обрати. Який шлях обрати? І кажуть, що обирай світлу сторону. Ну, звичайно. Попередження про те, що є один шлях зірки, а інший шлях безвісті, невідомий якийсь шлях зірки і шлях, який як шлях нещастя, чи що? Чи шлях, давайте так, не те, що нещастя, а шлях того, що бажання не виконається якесь. Тут виконується бажання, тут ні. Давайте подивимося, як обрати цей шлях. Там, де бажання виконується. Як обрати? Що треба зробити? Не зволікати часом. Тут треба щось робити для вашої стабільності і комфорту. Тут треба щось, що обіцяне, приводити до ладу. Тут потрібно буде ще звернутися зі словом, да, до якихось людей. І тут також зцілення йде. Тобто тут ситуація сама собою вирівняється і зцілиться, а також виконається ваше бажання. Давайте так, від яких кроків вас застерігають? Застерігають від втручання іншої особи, від зміни плану, ні, зміни мрії, щось таке. Від розмови з якоюсь людиною.
Від легковажності, від чого застерігають? Від того, що веде до безресурсності, від чого застерігають? Від таких дій, які імпульсивні, які не приносять результату, які дії, які не в бік цілей, так, а в сторону. А що треба робити ще тоді? Що треба робити? Прийняти з гордістю трансформацію. Тут якийсь хресний хід, чесне слово. Що треба робити? Тут можна довго говорити, але я просто бачу, що ви начебто сама в цьому періоді знаходитесь. Економія ресурсу, той ресурс, якого у вас не вистачає, потрібно щось робити, потрібно додавати і не брати звідти більше. Десь брати сили, сили, які дають здоров'я. Тому що тут ця трансформація шляхом, такою стежкою широкою, веде вас по шляху там, де буде чоловік вашої мрії. Дивлячись, яка ви там будете йти. Замучена, нещасна, яку, ну він то побачить, напевно, так? Але ну, якась замучена реально. Або, ну, тут все-таки кажуть, що так може бути. Тут саме застерігають про це, тому що тут якісь спогади про минулих чоловіків чи чоловіка. Бачите? А вам життя каже, то що робити тоді, як краще бути? Відмахнутися від того, що в минулому давало горе якесь, а краще вже самотньо якось це переварити, перепрацювати в собі, набратися навіть темної сили, яка дасть якусь злість на те, що ви неправильно, як неправильно йдете, неправильно себе сама ведете. А от, дівчата, то знаєте, що скажуть? Що хтось взаємодіє з темними енергіями, якщо у вас слабка енергетика, вони досить серйозно проникають. І <laughs> як працюють з вашими енергіями. Тут хочуть взагалі позбутися вас, офігеть.
А ну, хто це такі? Маги, жінки якісь. Просто, бачите, вирвалися карти з цього. Якісь маги. Магічать якісь жінки. Причому в них стабільна ситуація, в них все є, здається. А чому вони так роблять? Заради любові, якоїсь любові до чоловіка. А це якась жінка одна може бути, наприклад. Вона вам або щось там зробила. Ну, як ви від цього можете від... Що зробила? Знаєте, наприклад, побажала, щоб не склалося життя в стосунках з чоловіками, щоб траплялися до не ті. Так, а що ж вам робити після цієї інформації? Король Пентаклів. А, дивіться, вам життя саме дає короля Пентаклів, якусь стабільність. Або ви, хоп, і скажете собі, так, я знаю, чим займатися, і це дасть вам таку стабільність, такий спокій, що і ваше життя змінюється одночасно. Або йде чоловік такий, який може вам це до ваших ніжок як постелити. Не говоріть про це нікому, будь ласка. Будьте в тиші. Знаєте що? Тут є... Або, як це, звернутися до когось? Ні? Треба до когось звертатися. Угу. Ну, там кажуть, що є ризик натрапити не на того майстра, наприклад. Якщо ви точно знаєте там до кого це можна зробити. Так, але тут кажуть, що є людина, яка приходить в ваше життя і наче розв'язує вас. Тому що бачить вашу цінність. Ви відроджуєтеся і ваші бажання виконуються. Для жінки це чоловік. Для чоловіка це може бути як самопізнання, через яке ви міняєте життя. Тут по-іншому, тобто це не жінка.
Вас кажуть, знаєте що, вищі сили кажуть, що ви дуже стійкий по життю, що ви таке витримали, і скоро все зміниться. Ну, наприклад, там, як це, термін дії. Головне не потрапити одразу, термін дії магії закінчується, так? І головне не потрапити одразу в таку ж саму пастку. Як не потрапити в саму пастку таку? Що потрібно? Згадати ті граблі, на які ви наступаєте. Що потрібно? Тут ви одні й ті ж кроки можете робити по 100 разів і потрапляти в ту саму пастку ще раз і ще раз. І тут кажуть, відійди від тих граблів. Не роби більше такого. Тому що, так, тут досить серйозно потім ляпає по лобі. В моменті, наче очі засліплює, ти робиш знову якусь помилку, пов'язану з стосунками, там, з чоловіком. А що робити, щоб такого не було у вас? Ого, мати свій стрижень, так, свою позицію, мати підкріплення якесь. Ви там воїн взагалі. Ага. Не розкисати. Так, все, потрібні якісь поради від вищих сил на цьому шляху. Що ще? Поради. Королева Пентаклів, зробіть свою... Ого, Королева кубків. Ну. Стабільність досить серйозною, да, щоб земля під ногами не ковзалася, там, не знаю, не падала, щоб ви нікуди не падали, щоб якась така стійка позиція була. Це, ну, стосовно ресурсу, грошового ресурсу. Королева кубків, подумайте про те, що це можна зробити за рахунок когось. Королева кубків, можливо, чоловік. Ось. Прийняти себе. А ця карта говорить, що сприймай все, що відбувається, як те, що повинно бути в твоєму житті. І не просто уроки якісь, і сидіти страждати над цими уроками, а засвоївши цей урок, простивши себе і всіх навколо, просто <laughs> не потрапляти більше в такі пастки і радіти життю. Ось так, мої хороші. Дякую вам, мої хороші. Тут саме головне розуміти, що ви кохана, да, будете коханою людиною, коханою жінкою. І те, що ви все отримуєте, те, що потрібно в цьому житті. Дуже дякую вам за все. Дякую за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Нехай в рази більше вам Всесвіт дає, ніж ви мені. Па-па.